Як приготувати палаючі налисники? Ми всі любимо, коли воно щось, знаєте, горить, і коли ти дивишся якусь картинку, відео, воно прикольно таке яскраво палає. Тому я пропоную, щоб ви це зробили. Я думаю, що ви вмієте готувати налисники, але все ж таки я покажу основні моменти. Як приготувати млинці є ідеальний секрет. Там важливо, щоб кожен грамаж, кожна деталька була відміряна. І якщо ви перейдете за цим посиланням, ви подивитесь, як правильно готувати найкращі налисники, найкращі млинці, точніше, вашого життя. Саме в тому відео ви побачите, кожен грамчик має значення для ідеальної структури. Але зараз нам треба показати, як зробити їх палаючими, а все інше – це вже деталі. Отож, беремо спочатку жовтки, змішуємо з цукром, окремо збиваємо білки і будемо смажити наші млинці. Традиційно в Україні українці їли пухкі млинці, але з деяким часом вже, якщо ти береш млинець і його закручуєш, він називається налисник, і плюс-мінус вже так багато українців і так часто його їдять, що це не супер автентично, але вже допустимо їсти млинці. Звичайно, краще їсти їх пухкими, але якщо ви хочете налисники, це також так круто і по-українськи. Далі додаємо жовтки з цукром борошно і додаємо молоко. І гарно, гарно все розмішуємо. Важливо додати 1 столову ложку олії, для того, щоб вони не пригорали. Далі збиваємо білок. Білок взбитий перекладаємо до млинців і гарно вимішуємо, щоб трошки млинці були пухкими. Пательня має бути розігріта, в міру розігріта, не дуже гаряча, не дуже холодна, але це все ви маєте відчути. Тому перший млинець у вас може не вийти, тому що ви не розумієте температуру пательні, але другий точно вийде. Поки смажиться мій млинець, можливо, ви бачили, звідки пішла назва «палаючі налисники». Пішла ця назва з Франції, бо в Франції є така технологія, називається фламбе. Це коли додається коньяк до будь-якої страви. Додається трішки коньяку, трішки жиру, це може бути або вершкове масло, або олія. І коли жир гарячий змішується з алкоголем, він починає стріляти, і ти можеш підпалити, і ти коли підпалюєш, то вогонь повністю окутує страву. І фламбе – це дуже гарне таке закінчення будь-якої страви, щоб дати такого особливого тонкого аромату в кінці. Це було придумано в ресторанах, а потім воно пішло в маси, коли всі люди навчилися готувати це вдома. І це називається креп-сюзет. Креп – це млинець. Крепес, млинці, в перекладі з французької мови, а сюзет, я не знаю, якщо чесно. <laughs> Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, що таке сюзет. А зараз ми зробимо щось схоже. Ми просто візьмемо, змішаємо жир і підпалимо. Але спочатку будемо перекидати.
Робимо ще один млинець і робимо так, щоб у нас було гарна тарілка налиснички. Що ми робимо далі? Спочатку вершкове масло перекладаємо на пательню для того, щоб воно трішки розтопилося. І прибираємо пательню з вогню. А далі беремо одне з найкращих варень в світі. Ви знаєте, що раніше я займався виробництвом варення, тому я вважаю, що я експерт в цьому. Ми зробили варення полуниця з ромом. Це щось дуже смачне і дуже таке насичена, звичайна полуничка, але, знаєте, таким гарним-гарним карамельно-ромовим післясмаком. Ви можете придбати це в моєму магазині. Мій магазин має назву Клопотенко Store. Посилання в описі під цим відео. І що я роблю зараз? Я зараз повністю перемажу наш млинець, заверну, і він стане налисником. Є один прекрасний вираз, що варення можна приготувати навіть з мрії, якщо в неї додати цукру. Приблизно ось це і схоже на мрію. І тепер ось так гарно трикутничком складаємо. О, і перекладаємо у вершкове масло. Варення воно смачне і воно ідеально до налиснички підходить. Зверху ще трішки. Ось так. Важливо пательню переставити на вогонь і зробити так, щоб вершкове масло нагрілося, щоб воно було гарячим, гарячим, гарячим. Це важливо. Тепер беремо будь-який алкоголь по типу коньяку, наливаємо. Даємо 2 секунди йому прогрітися і зараз. Палаючі млинці. Налисники запалали, вони стали палаючими налисниками, дуже смачні, дуже гарні. Якщо ви тут дивитесь це відео, тому що ви хочете відзначити колодій або масляну, і ви, можливо, не знаєте, як правильно робити, або, можливо, про неї небагато знаєте. Ось посилання, де ви можете подивитися, що таке колодій, що таке масляна, і як треба готувати, і що треба робити на неї. Ось вам невеличкий гайд, почитайте знизу, як правильно з друзями відзначити колодій, тому що це українська традиція, і точно її треба відроджувати, але треба її відроджувати не просто на папері, а так, щоб це було гарно і приємно всім. Тому готуйте українське, любіть українське і будьте українцями. До зустрічі!